Вітаю вас на каналі «Наступна зупинка життя». З вами Тетяна. Всі свої думки і слова я спрямовую на благо собі і навколишньому світу. На моєму каналі я ділюся з вами, як я змінюю свій стиль життя, як працюю над втратою зайвої ваги, як покращую своє здоров'я і зовнішність. Якщо ви зіткнулися з такими ж проблемами, якщо ви хочете змінити своє життя на краще, я запрошую вас до мене на канал. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Буду чекати вас і завжди буду вам рада. Сьогодні я б хотіла поговорити про шкідливі звички. 6 шкідливих звичок. Перша шкідлива звичка – це знаходити для усіх час. Ви маєте чітко знати, що ви ніколи не вгодите всім. Що якщо ви будете виконувати все, що вас просять і що вам наказують, і що в чужі плани виконувати, у вас не вистачить часу на свої плани, на своє життя. Ви будете проживати чуже життя. Тому ви маєте навчитися казати «ні». Я знаю, що це дуже важко, тому що в мене така проблема була, я навіть зараз працюю над цим, мені важко сказати людині «ні». Проте це вкрай не потрібно, якщо ви хочете жити краще, якщо ви хочете мати для себе час, для себе, для своєї родини, то навчіться казати «ні». Якщо вас завалюють лишньою роботою, яку ви не встигаєте зробити на роботі, а вам треба її робити вночі, треба вміти сказати «ні». Я не можу, вночі я маю відпочивати. Якщо вас просять посидіти з дітьми, з чужими, а я піду схожу на день народження, якщо це вам задоволення, так. А якщо вас просто використовують, ні, я не можу. І взагалі привчіться виконувати свою роботу, свої плани, а чужу роботу і чужі плани хай виконують їх хазяїва. Хазяїни їхніх думок, їхніх планів. Хто це придумав, то хай його і виконує. Це в тому разі, якщо це вам не подобається. Якщо це вам подобається і ви поділяєте ці думки, то завжди, завжди так. Але отакий перший пункт. Не знаходити для всіх час. Залишати час для себе.
Наступне, не намагатися когось наслідувати. Зігмунд Фрейд дуже влучно сказав, єдина людина, з якою ви повинні себе порівнювати, це ви в минулому. І єдина людина, кращою за яку ви маєте бути, це ви зараз. Тобто не рівняйте себе ні з ким, що ось та однокласниця досягла, а я оце сижу як куня. То її життя, то її вибір, в неї були такі обставини, то все зовсім інше. Порівняйте краще себе. Можливо, ви скажете, Боже, я в школі була така сором'язлива, в мене нічого не виходило, а зараз я вмію все. Або, може, навпаки, ви скажете, Боже, я колись була такою, що могла все сказати, все зробити, а зараз зневірилася, не можу нічого робити. І тоді, якщо це так, подумайте, а як повернутися в той стан? Нагадайте, заплющте очі, нагадайте, як ви відчували себе в тому стані, коли у вас все виходило. І поступово подумайте і зробіть ці маленькі крок за кроком, щоб повернути собі почуття впевненості в собі. І запам'ятайте, ви себе порівнюєте тільки з собою. Не з мамою, не з сестрою, не з чоловіком, не дай Боже, не з подругами. Ви – це є ви. Вас Всесвіт створив унікально. Іншої такої на світі немає. Це ви. Сама кохана, сама красива і сама розумна. Наступна звичка шкідлива. Бажання всім подобатися, шукати у всіх схвалення. Ось так, як виставили в інстаграмі фотографію, 10 лайків, 15 лайків. Я також дивлюсь на вподобайки на відео і теж буду з вами відверта, і теж мені думаю, ой, як хорошо, це відео стільки вподобайок, а це відео стільки вподобайок. Ну я себе настроюю на те, що вони не будуть ці вподобайки вирішувати, чи буду я цим займатися, чи ні. Я буду цим займатися однозначно. Звісно, хтось забув поставити, хтось принципово їх не ставить, вподобайки, а комусь справді не сподобалося. Ну, всі люди різні. Комусь ця тема близька і потрібна, а комусь не потрібна, хтось гарно заживе, впевнений собі, все в нього виходить, йому взагалі зовсім інші в нього інтереси. Тому ви не маєте залежати. Дуже добре, як ставлять, ой, ха-ха, як хорошо. Но Впадати у відчай, змінювати свої плани із-за чийогось схвалення не стоїть. Ви ж розумієте, якщо ви розкажете про свої плани, бувають навіть і подруги такі, слава Богу, мене Бог минув, ну, бувають такі люди, що скажуть вам, що ти дурна, що це воно все не так і не треба таке робити, все. Ви собі, ви ж не просто так ось бац, подумали і будете робити. Ви зважували, ви якийсь час приділяли цим думкам, і ви ось поділилися з цією людиною. Значить, не діліться взагалі з такими людьми. Робіть те, що ви не те, що ви відчуваєте, що вам треба. І не шукайте схвалення у оточуючих. Воно може бути, його може не бути. Є, прекрасно, нема, теж можна жити. Наступна звичка – звичка триматися за людей. От бачите, скільки в нас трагедій буває, як розлучаються люди. Оця звичка, що вже і немає ні того кохання, ні тих почуттів, ну моє, я привик, а як же я, як же я. От треба себе привчати, не звикати ні до друзів, ні до подруг. Їх треба цінувати, з ними треба спілкуватися, ну не звикати. Можливо, навіть буде таке, що от ви дружите з людиною, і ви переросли цю дружбу, вам вже не цікаво, ви пішли далі, ви розвиваєтесь далі, а людина залишилася, ну, на тому самому місці. Тому ви собі йдете далі, а не зупиняєтеся і сидите, бо їй цікаво це, якщо вам це не цікаво, або навпаки. Людина пішла розвиватися в іншу сторону, в дуже гарну сторону, ну вам це не треба. У вас вже немає тих спільних розмов, у вас вже немає того спільного відчуття. Ви ж не кидаєте цю людину взагалі, ніколи не буду бачити, ви не сваритеся. Просто відпустіть цю людину. У вас ваше життя уходять одні люди, приходять інші. Так само і в життя ваших друзів, і в життя ваших рідних. Тобто триматися за когось не треба. Наступна звичка – дозволяти обставинам керувати вашим життям, керувати вашими вчинками. Ось, наприклад, ви запланували сьогодні от іти на прогулянку. От я запланувала сьогодні, наприклад, займатися скандинавською ходьбою. Встаю, наче дощ буде. Я в зонтик, в портфель, палки і пішла. І це мене не зіб'є. Як я хочу, то я піду. Якщо не трапиться дощ, я складу палиці, візьму парасольку і прогуляюся під дощем.
І обставини на мене не подіють. Можуть бути інші обставини, все. Но ви чітко маєте, звісно, план – це план, він може змінюватись, бувають, ну, все, буває, навіть ось з вечора думали так, а вранці встали і передумали, це теж буває. Но взагалі, як саме ми говоримо про те, щоб обставини не міняли, що хтось позвонив, ось я собі запланувала, що я сьогодні, наприклад, іду в салон там, чи волосся фарбувати, чи якісь на косметичні процедури. Ну і тут дзвонить тітка, каже, що я сьогодні приїду, будь вдома. Звиняйте, я дома буду з такої-то по таку годину, мене дома не буде. У мене є свої плани. Тому, якщо ви будете йти своєю дорогою, слухати себе, свої плани, то ваше життя буде гарним. А якщо ви будете як під всіх підлаштовуватися, то будете допомагати робити життя краще цим людям, під яких ви підлаштовуєтесь. І остання шоста шкідлива звичка – це чогось від когось очікувати. Ви розумієте, от як кажуть що про чоловіків, що якщо ви хочете, щоб вони щось зробили, то кажіть їм прямо, що я хочу, щоб ти сьогодні там, що там, ну, полагодив драбину, наприклад. Конкретно ви говорите людині, людина розуміє, що от жінка сказала, їй треба це зробити. А якщо ви будете чекати, поки хтось там замітить та хтось зробить, а потім виказувати це, що от та драбина стоїть уже ціле літо, а ти її не зробив, з цього толку не буде. Не очікуйте, що ця людина побачить те, що хочете бачити ви. Це ваші відчуття, ваше бачення світу. А ця людина інша, вона по-іншому бачить світ. І не обов'язково, що ви маєте всім подобатися, або має подобатися те, що ви робите, або ті блюда, які ви готуєте. Буває у вас таке, що приготували пиріг, половина родини каже, пальчики оближеш, а інша половина каже, фу, я таке їсти не буду. В кожного людини своє. То це що, ви, значить, не будете його готувати? Ви дивитеся на себе і не очікуйте, що за вас хтось щось зробить, що за вас хтось вирішить, що вас хтось пожаліє. Взагалі людям немає до інших справи. Займіться собою, надайте шанс собі.
Приберіть із свого життя шкідливі звички. І як бонус я хотіла б з вами поділитися такою технікою. Колись на літній мовній школі, коли ми їздили покращувати свої знання з англійської мови, з нами проводили таку техніку. Візьміть листок бумаги і напишіть всі свої проблеми. От ви сядете і напишете. А тоді читаєте, ось, наприклад, така проблема серйозна – війна. Дивіться, ви можете щось зробити? Якщо це війна, про яку ми всі подумали, да, можу, я там перерахую гроші, я піду, як будуть плести сітку, я піду допоможу, я там те зроблю, те зроблю, все. Ви не можете її прискорити, ну як сказати, ви не можете вирішити закінчення війни, прискорити його там якось, якісь такі глобальні рішення. Ви можете зробити те, що ви можете. А якщо це війна десь там, яка вас не стосується, ви ой, гибнуть діти Африки, голодають, глобальне потепління. Ви конкретно зараз ви можете щось зробити? Якщо ні, викреслюємо, це не проблема, а скоріше проблема не ваша. І йдете далі. Дивитесь, так, схуднути на там 20 кілограмів. Подумайте, якщо ви дійсно бажаєте і ви будете, ви сідаєте на дієту, ви бачите перед собою мету і ви будете робити все, ви пишете, як ви вирішуєте цю проблему. Я сідаю на дієту, займаюся спортом, все. Якщо ви знаєте, що ви на ту дієту не сядете, і спортом ви займаєтеся, і взагалі вам нравиться, ви себе любите, отака, як ви є. Як ви кажете, хорошого чоловіка должно бути багато. Раді Бога, викреслюйте, це не проблема. Купа людей живе товстими, гарними і щасливими. То вирішить. Якщо ви будете вирішувати, то тоді це проблема. Якщо ви не будете вирішувати, значить вам так комфортно, значить вам так живеться добре, дуже добре, будьте здорові, і це не проблема. І так з кожним пунктом. Подивіться, якщо ви можете це зробити і вирішити, прямо сьогодні почати якісь зробити маленькі кроки, хай не вирішити в глобальному плані, тоді пишете, що ви зробите для цієї проблеми. І тоді у вас в голові не буде стояти це питання як проблема. Ви зробили свій вклад.
Ось у мене є подруга і колега. Вона от почалася війна, і вона відмовилася від манікюру. Кожного місяця, в той день, коли вона має йти на манікюр, вона перераховує гроші на ВСУ. Це її рішення. І вона людина щаслива від того. Вона знає, що вона допомагає, і в цій перемозі є така манюсінька-манюсінька, але її вогник серця, її частинка її душі. Розумієте? І це вже не проблема, людина вирішує якось це. Ну, от, це те, що я хотіла з вами, тим, чим хотіла з вами сьогодні поділитися. На все добре. І я вас запрошую повторити за мною цю афірмацію. І в ваше життя прийдуть тільки добрі люди і добрі події. І наше життя наповнене здоров'ям, добробутом і любов'ю. На все добре. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Люблю вас.